Привіт! В цьому відео ми говоримо про дієслово dar та різні його значення. Основне значення – це давати або дарувати щось. Давати книгу, dar um livro, давати пораду, dar um conselho, давати шанс, dar uma oportunidade, але є ще і інші значення. Наприклад, dar um passeio – це просто прогулятись, а dar para – це про вікна, коли вікна виходять на щось. As janelas dão para o jardim. Dar-se bem означає добре ладити з кимось. Eu dou-me bem com a minha mãe. У мене гарні стосунки з мамою. Ще є значення, де dar означає результат. Наприклад, não deu – не вийшло. Не вийшло зустрітись, або стосунки не вийшли, будь-що. Це найосновніші приклади, як використовується dar в португальській мові. Більше цікавого в мене в профілі. Підписуйся, став вподобайку.